У мене було багато тачок. Вони – це моя пристрасть та душа. І довіряти такі речі будь-кому я не стану. Все має бути зроблено вірно.
Партнер показу «Спортивна рибалка С Т О Тачки».
Добрий день, шановні рибалки Рівенщини. Мене звати Міхненко Олександр, я віце-президент Федерації риболовного спорту Рівенської області і керівник спінінгового напрямку.
Сьогодні ми розпочинаємо цикл передач про спортивну риболовлю,
Мета наших передач – розповісти вам, що таке спортивна риболовля, і поділитися з вами секретами спортивної риболовлі. Будуть, май... Будуть майстер-класи з виїздом на водойму. Ну і
а також зустріч з цікавими рибалками, як аматорами, також і чемпіонами України і світу.
в цих передачах ми розкажемо вам, чим відрізняється риболов-спортсмен від риболова-аматора. Покажемо, якими снастями ловлять спортсмени, тактика, можливо, екіпіровка, яка має бути у спортсмена, ну і багато чого цікавого ще.
А також одне з основних правил, яке відрізняє рибалку аматора від рибалки спортсмена, це тактика і стратегія риболов... самої риболовлі.
Наша федерація постійно проводить змагання по риболовному спорту, і в цих передачах ми зможемо показати вам, як спортсмени готуються до змагань, як проходять тренування, як відбуваються самі змагання, правила змагань, секрети змагань поділяться досвідчені спортсмени. У нас багато змагань будемо проводити і також в других дисциплінах, не тільки там спінінг, буде ще й дитячі види змагань.
На рахунок дитячих змагань. Ми на протязі активно, ми, на, ми активно на протязі останніх років популяризуємо риболовний спорт серед дітей. І їх учимо правильно володіти снастями, правильно ловити рибу і правильно відноситися до природи. А також е, проводимо фестивалі для рибалок-аматорів, також їм показуємо, розказуємо, як правильно ловити рибу, як правильно відноситися до природи, як правильно поводити себе на водоймі.
Хочу додати, що у нас дитяче змагання проходить дуже інтенсивно і навіть наліччям буває до ста дітей-учасників на змаганнях наших бувають. І з батьками, з усіма це ціле таке свято для дітей дуже цікаве, тобто буде цікаво всім. Ще ми проводимо змагання по таким видам спорту, як Ловля хижака з човна в різних водоймах Рівненської області, з берега. Виїжджає спортсмен нашої федерації в другій обласній в області, там теж проходять змагання. Така федерація, як наша обласна, вона є в кожній, майже в кожній області України, де також є спортсмени, риболови, які теж не полюбляють риболовний спорт. Ми з ними підтримуємо тісні контакти, дружимо, виїжджаємо один до одного на змагання і там в чесній боротьбі вже друг, один перед одним показуємо, хто з нас кращий. Такі змагання постійні, потрібні постійно для того, щоб спортсмен мав, мав, міг підтримувати форму і, і набиратися досвіду таких змагань. Потім спортсмени від різних федерацій після відборів там на Україні, на чемпіонатах Кубку і, Кубку, і чемпіонаті України, вони кращі спортсмени їдуть на чемпіонати світу, де показують свою майстерність. І наша Федерація риболовного спорту України одна з кращих в світі, і про що говорять великі досягнення наших спортсменів.
Наприклад, цього року кращі спортсмени з України проводили відбор та тренування на озері Нобель. Завдяки цьому змогли показати найвищий результат в Ірландії на чемпіонаті світу, де стали переможцями даних змагань.
Ну і це не одні досягнення наших українських спортсменів. Наша команда з зимової виду ловлі з мормишки одна з кращих в світі і має, здається, вже п'ять золотих нагород, так?
Так, да. Наша, на сьогоднішній день в рейтингу світових команд наша збірна України найкраща в світі.
За весь час існування. І людина, яка має три, здається, чи чотири, сидить перед нами, чотирьох, трьохкратний чемпіон світу, віце-чемпіон і віце-чемпіон світу серед ловлі на зимову, зимову мормишку.
Три. Віце-чемпіони. Так.
Іван Щевич, президент Української федерації риболовного спорту. В серії наших передач ви зможете зустрітися з кращими спортсменами нашої області і навіть України і провести з ними майстер-клас, де вони поділяться своїми секретами і тактикою, тактикою своєї, свого успіху.
А також ми розповімо, як правильно підбирати жилку, які мають бути гачки, яка має бути прикормка, приманка, наживка. І для того, щоб ви подивилися на, подивилися на наш досвід і не робили помилок, а На риболовлю, навіть любительську, не обов'язково спортивну, ви брали правильні при- приманки, прикормки і оснащення.
Також будуть цікаві виїзди на, з риболовлею на, на, на водоймі прямо на місці, де можна буде вже більш детально розказати про тактику е, кожного спортсмена в риболовлі, про якісь його секрети, поділитися, показати, якими снастями ловлять які спортсмени.
А також наочно подивитися різницю між рибаками-любителями, коли ми вийдемо на водойму і подивимося, то есть там е, в будь-якому випадку присутствують е, рибалки. І ми візьмемо, наприклад, там п'ять чи більше людей, які абсолютно независимі будуть від, е, від нас, і побачимо, як, е, якими снастями ловлять рибалки-любителі, скільки вони зловили за певний період часу і скільки зловили спортсмени, щоб ви подивилися різницю, як можна правильно ловити з великим успіхом рибу.
Ну, я думаю, так, такі заняття більш покажуть е, е, аматорам, риболовам, що все-таки спортивна риболовля, вона сильно відрізняється від е, риболовлі аматорів.
Так. І тим паче, що набувши даного досвіду, ви будете менше грошей витрачати в риболовних магазинах.
Ну і бажаючі, я думаю, зможуть себе прийняти участь в наших змаганнях і показати. Частенько буває таке, що риболов-аматор на змаганнях виграє і навіть так сильно видатних спортсменів виграє набагато так сильно.
Спортивна риболовля все більше і більше набирає м, популярності в Україні, а також за межами нашої держави.
А на наступному тижні ми з вами зустрінемося на водоймі, де все те, що ми вам обіцяли, я думаю, вже вам зможемо показати наглядно на місці. До побачення, до зустрічі на водоймах Рівенщини.
До побачення.
У мене було багато тачок. Вони – це моя пристрасть та душа. І довіряти такі речі будь-кому я не стану. Все має бути зроблено вірно.
Партнер показу «Спортивна рибалка ес те о Тачки».